Вони збираються опівдні у середмісті та рушають у свій перший рейд проти авторагулізму. Івано-франківські активісти влаштували акцію «Стопхам», щоб провчити власників машин, котрі паркуються на тротуарах, пішохідних переходах та заборонених місцях.
Мета цієї акції – навчити наших водіїв бути культурними і поважати і пішоходів, і інших водіїв. Ну, так хто хоче, що робить, то ну, по своїй волі. А це неправильно.
Мені чхати на всіх, паркуюсь де хочу. Такими наліпками молодь прикрашає лобове шкло на автівках порушників. Однак прискіпливому прояву уваги від місцевих активістів неслухняні водії не надто радіють. Дехто від повчальних бесід просто втікає. Інші свою провину визнають та поспіхом обіцяють перепаркуватися.
Зараз я заберу цю машину, який запаркувався, заїду у двір. Я дуже радий, що ви це робите. Бо нарешті в нас ні актори, ніхто не може сюди під'їхати. Чому? Тому що паркуються всі там, де хочуть. І от я думаю, ви поможете в цьому.
Свавілля водіїв обурює не лише активістів та перехожих, але й самих автолюбителів. Мовляв, через колег-порушників частенько потерпають і вони.
Як для водія, спробуйте один раз проїхати автомобілем от через таких паркувальників, і ви побачите, що це пов'язано з ризиком і автомобіль пошкодити. Ну, перш за все, страждає, звичайно, нервова система.
За півгодини наліпки від активістів красуються вже на десятках автівок, тоді як інспектори ДАІ, котрі приєдналися до молоді, зізнаються, за день їм вдається скласти одиниці протоколів на таких порушників.
Вчора два склав. Я ж не можу чекати один день, ну, от, наприклад, цей автомобіль, щоб скласти на одного і одного єдиного нього порушника. Правильно? Я думаю, що це не, ну, моя робота не полягає в тому, щоб стояти коло одного автомобіля, щоб оштрафувати його. А ми рухаємося у русі, тобто по маршруту патрулювання.
Водночас ініціатори акції запевняють, готові проводити подібні рейди тричі на тиждень, а якщо бажаного результату вони не дадуть, вдаватимуться до більш радикальних дій, як от виклик евакуаторів, щоб ті забрали машини порушників.